Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я до вас з розпаковочками. В мене дві посилки. Одна посилка з сайту Makeup, а інша із сайту Каста. Та, що з сайту Каста, це взагалі зараз хіт якийсь, особливо в інстаграмі. Але я знайшла трошечки вигіднішу, за вигіднішу ціну цей набір на Касті, тому там і замовила. Отже, ось такі дві посилочки. Я думаю, хто знає, той зрозумів, що це за рожевий пакуночок, але почнемо ми з розпаковку з замовлення Makeup. Тут в мене більш, точніше, доглядова посилка. Тому давайте подивимось. Перед тим, як почати, хочу вам нагадати, що дуже допомагає розвитку моєму каналу ваші вподобайки, ваші підписки. Тому, якщо вам, звичайно, не важко, то підпишіться і поставте вподобаєчку. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, що з цього у вас було, чим користувались і які ваші відгуки на ці продукти. І давайте подивимось. По-перше, покажу ось такий продукт. Це така як бритва для брів, щоб підбривати якісь, знаєте, ці пушкові волосинки, щоб більш чистішими такими здавалися саме брови. Це замовляла сестрі, тому що вона побачила в мене і вирішила, що їй також потрібно. Тому я на мейкапі знайшла ось таку. Я саме шукала, щоб була ось така невеличка, тому що для брів саме ось така більш зручна. А в мене, ну що, бачите, ще ось така насадка є. В мене там набір з двох оцих бритвочок, і я замовляла в Avon. Зараз шкода, але вже немає цього набору, вони вже вивели його, але я замовляла там і мені прям супер подобається. Так, і коштувала ця бритва 62 гривні. Так, далі. І ще також сестра попросила, замовила ось такий олівчик для брів. Це Avenir Cosmetics, це наш український бренд. В мене точ-точ такий самий. Сестрі дуже сподобався він, коли вона в мене була, фарбувалася, то також замовила. Це відтінок Так, відтінок кава з попелом коштував також 62 гривні. Прям класний олівчик, хоч він і в дереві йде, потрібно підструговувати, але все одно доволі зручний і він йде водостійкий. Так, далі. І тепер вже все інше це мені. Дуже давно я дивилася на мейкапі, там є бренд Botanioteka. Дуже такий цікавий, знаєте, постійно дивилася і ну, якось хотілося якось протестувати, спробувати. І нарешті я замовила. Тепер буду пробувати. І що я замовила? Ось такий шампунь, ось так, бачите, бренд називається Botanioteka. Це йде із смородиною та кропивою. Ну, мене саме таке зацікавило, така серія, тому що я дуже люблю, як подобається, як пахне смородина, тому вирішила спробувати. 250 мл. Вибачаюсь, я трошечки забалакаюсь, тому що я вже знімаю ближче до вечора. Ось день у мене сьогодні прибирання генеральне, до Пасхи потрібно все, знаєте, повилизувати, щоб все було ідеально, тому я сьогоднішнього дня вже почала, тому, знаєте, вже дуже втомилася, але вирішила все-таки відзняти вам розпаковочку. І вже це я знімаю в п'ятницю ввечері, і щоб вам вже в суботу зранку відео було. Тому ось такий шампунь. Коштував він, так, це в нас мило, шампунь 109 гривень. Далі, ось така маска. Це також із смородиною та кропивою, об'єм 450 мл. Бачите, який прям такий величенький. Мені подобається, що, бачите, все заклеюється таким, ну, це як скотч. І щоб нічого не відкрилося, не розлилося, це прям дуже класно. Так, і така маска коштувала 129 гривень. Доволі гарна ціна, бюджетна, тому також взяла на пробу.
І ще замовила ось такий спрей для волосся, такий, бачите, невеличкий, це вже йде з кокосом. Це мультиспрей для гладкості волосся. Такий об'єм доволі маленький, 50 мл, але нічого, якраз спробую. І такий спрей коштував 69 гривень. І якраз тоді була акція, якщо ви замовляєте, так, а тут у нас не пишеться, так, ні, не пишеться. Якщо ви замовляєте на певну суму саме цих продуктів бренду Botanioteka, то вам в подаруночок ось таке йде масло. Це натуральне кокосове масло для волосся і тіла. Тут такий невеличкий об'єм. Так, зараз скажу. Об'єм 20 мл. Ось так виглядає воно вверх ногами. Ось так. Побачимо, протестуємо, прям дуже цікаво. Так, і все. Саме посилочка з мейкапа — це все. Ну, таке, те, що я прям давно дуже хотіла спробувати, тому замовила. Так, і тепер саме цікаве. Зараз в інстаграмі скрізь рекламують набір від Bogenia за дуже-дуже класною ціною. І я дуже зацікавилась, там представлено два різних набори, один трошки дорожче, один трохи дешевше. Я хотіла той, що дешевше, але, знаєте, я не люблю замовляти на нову пошту, тому що, ну, нова пошта зараз дуже, ну, у них такі ціни на доставку, ну, це якийсь капець, ну, я не згодна з таким, тому я постійно намагаюся замовляти на Укрпошту. І там на Укрпошту можна було замовити лише по повній передоплаті. Такого я також ніколи не роблю. Лише на ті сайти, яких я впевнена, які я знаю, які я замовляла, тоді там можу передоплату зробити. Але якщо це якийсь незнайомий сайт, особливо там в Інстаграмі, чи, ну, неважливо де, але незнайомі сайти чи там сторінки якісь я не роблю наперед оплату, лише щоб на пошті, але там так не можна було. Тому я знайшла цей набір і знайшла навіть не оцей, що дешевше, а цей, що дорожче, але за ціною, як на дешевший бокс.
Ось такий, подивіться, яка гарна упаковочка. Прям, ну, це прям дуже так по-весняному, ну, це дуже гарно. І віддала я саме ось цей набор, коштував 400 гривень, і плюс ще 50 гривень за доставку. 450 гривень я за все віддала. Але ну, це просто шикарний набір. Це, якщо я не сказала, на касті замовляла. І давайте подивимось, ну, я вже, звичайно, подивилася, але ще, знаєте, я нічого там не сводчила, нічого, просто подивилась, що тут є. Ось подивіться. Так, і давайте по черзі. І ще два продукти не входило в цей набір, а продавець просто вже в саму коробку посилки біля боксу поклав подаруночок, що прям дуже мені також приємно було. Це ось так виглядає. Це ось такі два олівчики для очей механічні. Це також Bogenia, відтінок Forest Shine 003 та Антрацит, чи якось так, 005. Ось такі два олівчики. Ну, давайте протестуємо. Ну, не протестуємо, а точніше зробимо свотчі. Можливо, хто не знає. Це такий, бачите, він темно-зелений такий. Ой, вони такі, знаєте, прям дуже такі ніжні, ці олівчики такі дуже м'якенькі. Так, ось такий олівчик. Бачите, такий темненький. Він, здається, знаєте, наче чорний, але з блискітками. Просто вам, напевно, не буде на камеру блискіток видно. Але це темно-зелений. І ось такий, він іде як такий сірий. Так, а сірий вже йде без блискіток просто. Також дуже м'якенький. Так, ось де сірий.
Ну, прям так, на перший погляд, дуже такі зручні будуть олівчики і ще й в подаруночок. Взагалі клас. Далі давайте подивимось, ще йшли, це вже все, що в наборі заявлено в боксі. Два олівчики для губ, це також механічні. Перший олівчик це 014 Мерлот. Ой, гарний такий, знаєте, він це червоний, ось подивіться. Такий темно, насичено червоний. Ой, класно. Мені якраз потрібно був такий олівчик в такому кольорі для губ, бо в мене такого немає. Клас. Так, і другий олівчик 005 Аніс. Це такий вже буде світленький. Ой, також вони такі м'якенькі. Ну, просто одне задоволення. Ось подивіться, ось такий відтінок. О, дуже гарний. Ой, клас. <laughs> Поки що я всім задоволена. Далі йде ось така палетка подвійна для обличчя. В нас тут скульптор та хайлайтер. Серія Angelic. Так, все закрито, все у фользі. Так, отже, за кадром я повідкривала все від оцих упаковок, щоб час не гаяти. Так, отже, ми зупинилися на ось цій палетці, вона доволі легко достається, просто так тянете і все. Так. Угу. Це, ось подивіться, це скульптор та хайлайтер. Є зеркало. Ну, знаєте, скульптор такий світленький. Давайте хайлайтер. Ось подивіться. Ну, такий, знаєте, гарно так розподіляється, але він, так, не знаю, вам, напевно, не видно, воно засвічує. Він прям дуже делікатний. Ну да, це не буде таке, знаєте, прям сяйво з космосу. Це такий делікатний.
Так, а скульптор, ось подивіться, так, тут зробила оце хайлайтер і скульптор. Скульптор такий доволі тепленький. Ну, побачимо. Це навіть, я б сказала, більше, напевно, буде бронзер. Отже, ще раз вам покажу ось такі <clears throat> продукти. Я так розумію, це він в одному відтінку, тому що я не бачу тут назви відтінку. Напевно, він один. Так, ну, в принципі, також гарні продукти. Дуже так гарно переносяться, пігментовані. Далі пудра. Ось також Angelic серія. Також дуже легко дістається. Це відтінок Light Beige. Ага, і також є дзеркало і ось така пудра. Знаєте, на вигляд повинна мені підходити. Така світленька, якраз, я думаю, для мене буде ідеально. Так, далі. Далі, далі, далі. Ось такий засіб. Це в нас 4 в одному. Також Angelic консилер, контур, хайлайтер та скульптор. Чи що? Ага. Ось такий продукт. Дуже таке гарне пакування. Це беж відтінок. Давайте подивимось. О, такий аплікатор доволі величенький. Ось бачите, який відтінок. В принципі, буде, я думаю, нормальний. Не скажу, що він, звичайно, світлий, але ну, це ще розтушується, то, в принципі, я думаю, що... А хоча, знаєте, я не знаю. Ось я почала розподіляти. І, можливо, він буде жовтуватий. Ну, давайте отак зробимо.
Ну, знаєте, такий він. Можливо, все-таки він буде жовтуватий. Ну, потрібно тестувати, потрібно робити макіяж, дивитися, що до чого, тому що зараз не скажу, що прям 100% зрозуміло, так як дивишся, так, то наче такий прям він, ну, дуже жовтий. Але я не знаю, якщо розподілити, ну так, бачите, видно його. Ось. Ну, побачимо. Так, далі. Ось така помада Матч. Це відтінок 06, якщо я не помиляюсь. Так, 06. Так. Ой, яке гарне пакування, подивіться. Це в нас матова повинна бути. Так, а як вона відкривається? <laughs> Не можу відкрити. Капець. Зовсім сил у мене мало, чи я щось. <laughs> Вона викручується. Бачите? Ось різьба. А я тяну. Ой. Ось такий відтінок. О, це гарний відтінок такий, прям мені, я думаю, мені прям дуже подобається. Знаєте, що це схожа помада по кольору на оцю помаду, що в мене зараз рідка від Avon, що вже немає в компанії цього відтінку, але я його дуже люблю. І оце прям дуже схожий відтінок. Клас. Якщо вона буде комфортно носитися, то це взагалі просто супер. Тому що я дуже засмутилася, що такого відтінку вже нема. А це прям схожий. Далі. Давайте ось оцю. Це ось така помада рідка, якщо не помиляюсь, також матова. Відтінок 002. Так, ось так виглядає. Matte Lipstick.
Це, знаєте, така прям яскрава помада. Я б сказала, не на кожен день, ось подивіться. Бачите? Така прям рожевенька. Угу. Ну, в принципі, я люблю помади різні. І ще одна помада, ну багато помад, ось така. Це Lipstick Velvet. Це відтінок у мене 107, але в мене вже є помада з цієї серії, але в відтінку 106. Але він трошечки не мій. Ось, де бачите, так виглядає упаковка. Ну, це також рожева. От, могли б, звичайно, вони покласти сюди якусь ще, можливо, бежеву. Ось де відтінок. Бачите, вони всі трохи схожі, особливо ось ці дві відтінки прям дуже схожі. А в мене є 106. Зараз я вам покажу. Ось, оце моя. 106. Ось. 106, і зараз я вам її просвочу. Ну, можливо, вам цікаво. Це взагалі не мій. Якщо ще рожева ще куди не йшло, в принципі, я люблю рожеві, а ось цей, це моя. Бачите, він входить в якийсь такий, якийсь персиковий, якийсь кирпічний такий. Я не люблю такі відтінки, але, в принципі, є. Так, і останній продукт в цьому боксі — це парфум. Подивіться. Cherry Dream називається. Це якийсь лілав, чи якось так, бренд, чи що це? Парфумована вода Унісекс. ТМ Лілав. Ага, це ще й унісекс. Ну, давайте спробуємо, протестуємо. Це що воно називається Cherry Dream. Якщо це реально тут з вишнею, то взагалі супер, тому що я якраз хотіла собі якийсь парфум з нотою вишні. Так, ось так виглядає флакончик, такий чорний, матовий. Тут надпис. Цікаво. Ой, це така вишня. Так, це аромат вишні.
Знаєте, спочатку, як тільки я нанесла, це прям вишня, от така стигла вишня. Потім, як вже проходить час, то це вже стає якась, знаєте, вишня із компоту. Ну, такий, знаєте, цікавий аромат, але він не на літо. Це аромат, як по мені, на осінь. Буде дуже гарно. Ой, ну класний аромат, я прям задоволена. Отже, <laughs> ось до скільки продуктів в боксі і всього 400 гривень, це взагалі супер. Там ще є інший бокс Bogenia, там трошечки інше наповнення. Якщо не помиляюсь, помади ті самі, олівці також ідуть, пудра начебто також є, але там в тому боксі нема ось цієї подвійної палетки, там іде просто начебто рум'яна. Ось цього засобу нема, але там є база під макіяж матуюча. Ну і парфумів там немає. Але от я не пам'ятаю, щось там іще є. А, там іще є помадка для брів. О. Але, в принципі, мені і цей сподобався. Пишіть, як вам бокс, як вам замовлення мої, чим ви з цих продуктів Bogenia користувались, чи з цих засобів для волосся. Буде дуже цікаво почитати. Всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підтримуєте мене, це прям дуже важливо. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро в відео про порожні баночки за березень місяць. Всім ще раз дякую, до наступних зустрічей, всім па-па!